Спогади про теракти три роки тому досі не залишають Ейвінда Риндала.
I do not need to have a church, a graveyard, pray or to memory.
Мені не потрібна церква чи могила, аби молитися чи поминати.
This is something I can do when I'm or hiking in the
Я можу це робити і під час прогулянки. Взагалі я можу робити це всюди, особливо коли навколо тиша та спокій.
So for me, this is something I can do pretty much everywhere, especially when it's a little bit quiet down.
Мої поминальні ритуали радше в голові, ніж у реальному світі.
Rituals are more in my brains than in the physical world, but nevertheless, to have this island, to be back here, uh, makes memories stronger.
І все ж, коли я приїжджаю на цей острів, мої спогади стають сильнішими.
Коли двадцять другого липня три роки тому почалася стрілянина, Ейвінду та ще одинадцятьом підліткам вдалося врятуватися втечею на човні. Хлопець чув постріли на острові і бачив терориста Брейвіка, який цілився в нього. Тоді теракти вразили Норвегію в саме серце. Нині в країні точиться дискусія, як суспільство має вшановувати пам'ять загиблих.
Of course, also the society need this not only for grieving for the parents that lost their child, but also for the society to actually remember that one man got onto this island with one mission: to kill everybody that was on this island.
Звичайно, суспільству, не лише батькам, які втратили дітей, а й усьому суспільству, потрібно поминати це жахіття, коли один чоловік приїхав на цей острів з однією місією – всіх убити. Всіх.
To kill everybody.
Ейвінд підтримує спорудження пам'ятника, який має постати навпроти острова Утоя. Це буде такий собі рубець у ландшафті, рана, яка ніколи не загоїться. З одного боку по ньому можна буде ходити, а з іншого будуть викарбувані імена загиблих дітей, до яких не можна доторкнутися. Уже сама ідея такого меморіалу для деяких батьків нестерпна. Катрин Лютке втратила на Утої свою єдину доньку.
It's not a tourist attraction, and uh, I don't want that to be there.
Це не повинно перетворитися на туристичну ціль.
I think it's fine they have a memorial on Utøya.
Я не хочу, щоб там будували меморіал.
I think it's very good because they were there, but not them.
Невеликий пам'ятник на Утої – це добре, адже діти були саме там, але не навпроти.
We have our memorial stone here in this town, other towns.
Ми маємо надгробки тут та в інших містах. Ми маємо Утою, і ми маємо могили дітей.
We have Utøya, and uh, we also have our graves to go to.
Цього досить.
So enough is enough.
Мати тоді ще сімнадцятирічної дівчини нарікає, що батьків ніхто не запитав, як вони ставляться до спорудження такого меморіалу.
Of course, you get tired of it because you have you have all, uh, all dates.
Звісно, від цього втомлюєшся, адже є і так достатньо приводів для спогадів.
You have the twenty-second, you have birthdays, you have um, uh, you go to the shop and you see what uh, my daughter liked.
двадцять друге липня. День народження дитини. І навіть коли просто йдеш до крамниці і бачиш те, що колись подобалося моїй доньці, двадцять чотири години на добу.
It's, it's twenty-four hours a day, you know, and then you have to fight against it as well.
А тут іще боротися проти пам'ятника. Це все втомлює і цілком виснажує.
You get tired. You get pretty
У центрі Осло зяє інша рана. Пустка там, де вибухнула бомба. Тут про день, який змінив цілу Норвегію, нагадує газета від двадцять другого липня дві тисячі одинадцятого року. Колись тут мають знову запрацювати депутатські офіси. Вегард Венесланд щодня проходить повз це місце, ідучи на роботу.
I hope they can fill that place with, you know, activity and life and the actions of government uh, again.
Сподіваюся, що це місце колись знову заповнять життям та урядовою активністю. Це дивне відчуття, але минуло вже три роки і вже ніби звикаєш до того, що тут така пустка, інакше, ніж до дві тисячі одинадцятого.
But it's you know, it's been three years and I walk past here almost every day, and then you kind of uh, adapt.
двадцять другого липня Венесланд теж був у літньому таборі соціал-демократів на Утої. Він знає про плани щодо меморіалу.
Для мене особисто цей рубець у ландшафті дуже сильний символ.
For me personally, that cut is a very, very powerful symbol because it's kind of
Адже це руйнує природу так, як були зруйновані наші життя.
wrecking the environment and the natural
Питання в тому, як заповнити цю пустку в природі чимось важливим. І тоді наринають спогади, бо цього не можна забути, коли це бачиш.
mountain in a way that our lives were wrecked.
У дискусії щодо пам'ятника загиблим від рук терориста не може бути переможців чи переможених, бо й через три роки після терактів норвежці щодня мусять боротися з тим, щоб жахіття двадцять другого липня бодай трохи відходило в минуле.